Отже, відколи в українському перекладі з'явилося переслідування Аделіни, про цю книжку почали доволі багато говорити. Хтось схвально, хтось не дуже, комусь вона подобається, комусь ні. Це, безумовно, нормально, але також точаться і інші розмови. Наприклад, про те, що цю книжку треба заборонити читати підліткам, про те, що її взагалі не варто було друкувати, не варто продавати, що така література – це незаконно, вона пропагує насилля, і, мовляв, всі, хто її читає, вони якісь не такі, читати таке не можна і так далі. Як ви знаєте, червоною ниточкою крізь весь мій канал проходить думка про те, що будь-яка стигматизація жанрів або смаків в літературі – це не окей, і що ми маємо з повагою ставитися до смаків будь-кого. І навіть якщо ми не любимо якийсь жанр чи сюжетні тропи і не читаємо його, не сприймаємо його, то це не означає, що сам по собі жанр не має права на існування або що з його читачами щось не так. І відповідно я, хоч і намагалася всіляко, якщо чесно, абстрагуватися від усіх цих розмов про Аделіну, все одно деякі з них влавлюю і вирішила, що хочу висказатися на цю тему. Тож так, сьогодні у нас не буде огляду переслідування Аделіни, якщо що, то такий ролик у мене вже є, точніше навіть на всю дилогію, на першу та другу частину. Якщо хочете його подивитися, то welcome, я залишу посилання під відео. Сьогодні ж ми не будемо проговорювати ні сюжет Аделіни, ні там якісь перипетії і тропи. Ні, сьогодні мова піде про більш широке питання, а саме про те, як любовні романи начебто впливають або не впливають на своїх читачів. Бо ж існує доволі багато стереотипів та упереджень про цей самий вплив, і я гадаю, що левова частка того от гніву і критики, які зараз отримає Аделіна, базується саме на таких от стереотипах, що там, мовляв, любовні романи викривляють сприйняття реальності, романтизують усе погане, пропагують усе погане і так далі. І я просто зробила списочок з таких от основних стереотипних тез щодо любовних романів, і зараз буду зупинятися на кожній з них і коментувати з огляду на свою суб'єктивну думку. Тобто так, звісно, я не претендую на звання істини в останній інстанції, ви можете зі мною не погоджуватися, якщо хочете про це поговорити, хочете зі мною посперечатися, то welcome to коментарі. Головне, давайте залишатися вічливими та з повагою ставитися один до одного, а так, звісно ж, будь-яка дискусія тільки вітається. І spoiler alert, ні, це не те відео, де я буду повністю вибілювати любовні романи і казати, що з ними все класно, тому що це, звісно ж, не так, все ж таки мова про людський фактор, це люди пишуть любовні романи, при тому це сотні тисяч людей, у всіх дуже по-різному виходить це робити. Тож з деякими речами я буду погоджуватися, а з деякими ні. І я буду аргументувати, чому перше і чому друге. Отже, перша думка, що любовні романи нібито вчать нереалістичним речам та призводять до завищених очікувань. Мені завжди було дуже весело насправді від цієї тези, тому що в її корні лежить настільки хвороблива думка, що у людини мають бути якісь занижені очікування або, в принципі, очікування якогось певного рівня, що аж смішно. Тому що що значить завищені очікування? Кожна людина має право на свій стандарт, має право хотіти того, чого хоче.
Комусь хочеться партнера отакого, комусь хочеться партнера сякого, комусь взагалі не хочеться партнера. І всі ці варіанти мають право на життя. І якщо щось зовні, література, кіно, ігри, досвід друзів чи батьків тебе надихає і вчить тебе тому, що саме ти хочеш бачити в своєму житті, а чого не хочеш, то that's okay, в цьому немає нічого поганого. Можливо, когось надихнув любовний роман на те, щоб хотіти партнера або стосунків певного гатунку. Не бачу в цьому проблеми. Когось надихнув серіал «Дівчата Гілмор», можливо, в свою чергу, а когось надихнула гра в Відьмак і стосунки Геральта та Єнніфер, а когось нічого не надихнуло, і це просто канон з голови, як то кажуть, і людина просто собі уявляє картинку, що вона хоче бачити в своєму житті, якого партнера чи партнерку, чи відсутність стосунків, знову ж таки, все це є варіантами норми. Чому саме любовні романи мають налаштовувати людину на якісь нереалістичні очікування, для мене велике питання. Бо на секундочку у нас дуже популярними є, наприклад, супергерої Марвел. А вони реалістичні хлопці та дівчата чи як? Ну тобто нам, в принципі, навколо постійно показують якісь доволі такі ідеалізовані образи з обкладинок журналів модних, на подіумах, в кінотеатрах. Але чомусь за це найбільше отримують саме любовні романи, і начебто вони налаштовують здебільшого саме жінок на те, щоб ті очікували чогось от поза межами реальності. В той час, як я б це назвала трішки інакше. Якщо любовні романи чомусь і вчать жінок, що знову ж таки також можна про це посперечатися, так от, якщо вони чомусь і вчать, так це тому, що це нормально, в принципі, мати якісь стандарти. Це нормально хотіти для себе того, чого ти насправді хочеш. Нормально хотіти привабливого партнера, нормально хотіти партнера, який успішний в своїй роботі, нормально хотіти партнера, у якого є достаток, якщо для тебе це важливо, якщо для тебе це критична цінність. Це все нормально. Бо все ж таки, на жаль, ми живемо в доволі сексистському світі. А що вже казати про наших матерів, бабусів і так далі. Жінки просто з покоління в покоління у нас чують, що ти не маєш права хотіти забагато, ти не маєш права хотіти для себе партнера певного, ну, всього насправді, зовнішності, віку, знову ж таки, достатку і так далі. Що ти, мовляв, в принципі, не маєш права хотіти для себе умовного принца на білому коні або в сучасних реаліях Крістіана Грея, скажімо так, тому що ж це ж, мовляв, ну занадто, ну як ти смієш такого хотіти? Ми, чоловіки, не згодні, ми не готові бути такими людьми. Так в тому-то, напевно, і вся суть, що деякі люди дуже хочуть мати у себе партнерку певного стандарту, але їм не підходить, щоб вона сама мала стандарти. От через що, мені здається, в принципі, є оцей стереотип. До жінки завжди дуже завищені вимоги. Навіть зараз те, як ви на мене дивитеся, я б не так виглядала, якби була мужиком і вела б канал про книги. Come on, на мені б, напевно, не було б цього мейкапу, я б, напевно, не вкладала волосся, я б не підбирала так сильно наряд. Ну, тобто це гіпотетично можливо, але, відверто кажучи, маловірогідно. Чому? Тому що жінка, знову ж таки, має відповідати або хоча б намагатися відповідати цілому списку з критеріїв. До чоловіків також є вимоги, але споконвік їх було значно менше, і вони були значно менш критичними, і тільки зараз ця ситуація потроху, міліметр за міліметром, якось змінюється.
Але чоловікам це, звісно ж, не всім подобається. Хтось не хоче відповідати тому образу, який зазвичай описується в любовному романі. Комусь це не підходить. І знаєте що? Це нормально. Ніхто і не зобов'язаний намагатися підходити під якийсь критерій. Ні жінка, ні чоловік, ні небінарна особа, ні трансгендерна особа, ніхто. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, особливо стосовно своєї зовнішності, тіла та образу життя. Ну, якщо ми говоримо про це в рамках закону, звісно ж. Але токсичний момент починається тоді, коли одні люди говорять іншим про те, що бажання тих якісь не такі, за високі, за низькі і так далі. До чого я веду? До того, що, по-перше, образ ідеального партнера, якщо ми, знову ж таки, хочемо партнера, ми складаємо не тільки з любовних романів, він з'являється звідусіль. Знову ж таки, це досвід людей навколо, це телебачення, це також книги, звісно ж, джерел дуже багато. По-друге, кожна людина має право на свої бажання в такому вигляді, в якому вони у неї дійсно є всередині, от в душі. Тобто, хоче вона, щоб це був високий брюнет, вона має право хотіти високого брюнета, вона має право його шукати, і якщо вона його знайде, супер. Хоче він собі блондинку з волоссям до колін, хай шукає, супер, знайде, всі будуть щасливі. Не знайде, ну таке життя. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але в першу чергу ніхто нікому не зобов'язаний нав'язувати саме поняття, які бажання є занадто високими і нереалістичними, а які ні. І дійсно, от просто звинувачувати в цьому любовні романи – це дещо дивно. Бо люди, тим паче люди, які схильні читати, і тобто вони цікавляться різною інформацією, сприймають різні історії і так далі. Ну, мені здається, що вони мислять все ж таки трішки складніше за інфузорію туфельку, яка, знаєте, що побачила, те і співає, хоча інфузорія, напевно, і такого не робить, але ви зрозуміли мій поінт. Просто від того, що ти прочитав певну книжку, не означає, що все, ти тепер зазомбований шукати чогось, чого не існує в цьому світі. Але повертаємося до попереднього пункту, якщо ти хочеш чогось такого, то це твоє право. І взагалі я всіляко за те, щоб люди відверто із собою і з оточуючими говорили про свої бажання і про те, чого і кого вони шукають або не шукають. Власне, це плавно нас переводить до наступного пункту, а саме, що любовні романи занадто зациклені на зовнішності персонажів. Особливо це стосується чоловіків. Тобто, якщо жінки останнім часом все ж таки якісь варіативні в любовних романах, то чоловіки, мовляв, це завжди високі брюнети, широкоплечі і все таке подібне, і, мовляв, це також негарно. Що я можу на це сказати? Мені здається, що любовні романи просто намагаються всидіти на двох стільцях, і, в принципі, обидва стільця непогані, але так ще не ідеальні. Так от, з одного боку, мені здається, що це просто компенсація за наш реальний світ, де, навпаки, до зовнішності чоловіка, знову ж таки, доволі мало претензій, вони є і їх стає більше з кожним днем, але це не порівняти з тим, що є стосовно жінок, будьмо відверті. Так от, мені здається, що це компенсація, тому що в любовному романі у нас гарантовано герой привабливий, а героїня може бути різною. Зазвичай вона також описана привабливою, але варіативною, високою, низькою, з Об'ємами і без об'ємів, а чоловік так більш-менш стандартизовано. З іншого ж боку, оця компенсація фантазії працює як, знову ж таки, нормалізація бажання привабливого партнера. Тому що в реальному житті це як працює? Чоловік шукає жінку привабливу, і це просто по дефолту зрозуміло. Ба більш, якщо чоловік зустрічається з жінкою, яка не є конвенційно привабливою, то на нього дивляться скоса, і йому треба за це якось виправдовуватися перед друзями. У жінок же ж все навпаки. Жінки виправдовуються, коли мова заходить про те, що вони хочуть привабливого партнера. З ким з жінок ти не заговориш стосовно того, чого чи кого вона хоче, вона не просто скаже, що їй потрібен високий мужик з великим членом. Ні, вона почне пояснювати, чому для неї це важливо. В той час, як в нормальних обставинах ніхто не зобов'язаний таке пояснювати. Чому же ж ми не чекаємо від чоловіків, щоб вони пояснювали, чому їм хочеться привабливу жінку? Ні, цього просто не існує як явище. В той час, як жінка, вона або взагалі не буде казати про зовнішність, буде казати, що їй не важливо, як виглядає партнер, буде уникати таких питань, або ж вона буде казати, що вона такого хоче, але будуть виправдання. От приблизно так само це працює зараз у деяких читачів, в принципі, з любовними романами. Тобто є ті, хто навіть не будуть підходити до цієї теми і не будуть читати цей жанр, тому що, не дай Боже, є ті, хто робить це за закритими дверьми і ніколи в цьому не зізнається, а є ті, хто читає, але виправдовується. Тут така сама схема. Ми, жінки, були виховані у суспільстві, де прийнято виправдовуватися за те, що тобі приносить задоволення, або приховувати це. І це доволі сумно. Любовні ж романи, вони так, з одного боку, постійно показують приблизно одну і ту саму фантазію цього от високого темноволосого чоловіка, і, здається, ніби от просто всі інші чоловіки не мають права на існування. Це, звісно ж, не так. Але, по-перше, я сильно підозрюю, що ця тенденція буде змінюватися так само, як змінюється зараз образ головної героїні в любовних романах. Тому що ще там 50, і навіть 20, і навіть 10 років тому героїні були значно менш варіативними. Це часто були дівчата, яким було по 19-20 років, цнотливі обов'язково, про цноту ми також далі поговоримо, до речі. Вони мали бути, коротше, певного образу, певного іміджу і ніяк інакше. Все решта це було радше виключення. Зараз же головні герої любовних романів стають все більш різноманітними. В принципі, вони бувають різних національностей, різних кольорів шкіри, що раніше також не так вже й часто зустрічалося. Вони мають різну зовнішність і так поступово навіть чоловіки починають відрізнятися. Наприклад, в романах Емілі Генрі завжди підкреслюється, що чоловік невисокий. Оце, мені здається, у неї просто такий принциповий момент. Тобто я ніде таке не вичитувала, але просто в книжках у неї помітила, що вона собі дозволяє вже отаку от варіативність, і я підозрюю, що в майбутньому цього буде ставати все більше і більше. А по-друге, знову ж таки, оці от чоловічі образи в книжках, вони є втіленням чиєїсь фантазії і Натяком на те, що в принципі можна і такого собі в житті бажати, це нормально. Інша теза, за яку часто критикують любовні романи і за яку особливо критикують саме переслідування Аделіни, це пропаганда нездорових стосунків, романтизація насилля, аб'юзу, газлайтінгу, сталкінгу і так далі, там список просто нескінченний. На жаль, в деяких випадках це правда, тому що, знову ж таки, мова про людський фактор. Дуже-дуже багато людей пише любовні романи, у всіх своє уявлення про стосунки та кохання, у всіх свої фантазії, які ці люди виписують на папері. Відповідно, щось з цього може бути здоровим, щось дуже нездоровим. Але казати, що в цілому це саме пропаганда якихось стосунків, я б не наважилася. Чому? Тому що, знову ж таки, це фантазії. Любовні романи – це чиясь виписана на папері фантазія. Це не посібник, не звод законів, не методичка і не підручник. Це виключно те, як у когось в голові виглядають стосунки, і ви можете це сприймати або не сприймати, ви можете це хотіти читати або не хотіти читати. Але називати це пропагандою, на мій погляд, не дуже правильно, тому що пропаганда – це, як правило, цілеспрямована дія, яка має спеціально нав'язати людям, широким масам певний погляд на речі, певну думку. Ну, тут я такого не бачу. Романтизацію насилля бачу, пропаганду – ні. З іншого ж боку, з огляду на те, що любовних романів, знову ж таки, мільйони, якщо не мільярди на даному етапі, так от дуже багато історій навпаки розповідають про щось здорове і надихають на щось класне. У мене, наприклад, свого часу був досвід, коли я читала ромком, який мене настільки окрилив, що я закінчила нездорові стосунки. Я просто дивилася на поведінку головної героїні в тій книжці, і вона мене надихнула. І я зрозуміла, що, блін, я теж можу так зробити, я просто можу взяти і не дозволити поводитися з собою погано людині. І все. І на цьому закінчилася двохрічна дуже-дуже неприємна сторінка в моєму житті. От такий от приклад з досвіду. Але якщо повернутися до теми саме токсичних любовних романів, назвемо їх так, то, як на мене, можна з ними робити виключно дві речі, і от більше взагалі нічого. Перше – це не читати їх взагалі, якщо тобі це не подобається. Друга – читати, але з розумінням, що ти читаєш чиюсь еротичну фантазію, покладену на папер, і не більше. Такі книжки не треба сприймати всерйоз, на них не треба спиратися, ними не треба надихатися. Їх треба читати як чиюсь фантазію, яка, можливо, співпадає з твоєю фантазією десь глибоко або не глибоко в душі, і все. І все. І не розглядати це як якусь серйозну повчальну літературу, яка має тебе навчити життю. Саме так свого часу я, власне, вирішила сприймати переслідування Аделіни, і в результаті я зловила кайфушечку від цієї книжки. Я реально з задоволенням її читала, тому що вона абсолютно хвороблива, вона дуже токсична, але вона еротична, і вона тебе змушує там місцями нервувати, місцями збуджуватися, її легко читати. І так, ну от мені тому сподобалося, при тому, що я розумію повністю, наскільки вона хвороблива, ба більше, у мене немає жодного бажання романтизувати сталкінг, тому що в моєму житті, от вам буде зараз ще один такий цікавий приклад з досвіду, так от в моєму житті був сталкер. Це була дівчина, вона переслідувала мене близько 4 чи 5 років, І я не хочу повторювати цей досвід ні в якому сенсі. Навіть на 10% від пережитого, я вже мовчу про те, як це описано в Аделіні. Тобто я якраз та людина, яка найменше схильна романтизувати сталкінг. Але мені сподобалося читати Аделіну, тому що я вирішила не сприймати її всерйоз. Я не чекала від неї здорового глузду, логіки, нічого такого я не чекала. Я просто дивилась на це як на дуже-дуже деталізовану сторінок на 500, якщо не помиляюся, еротичну фантазію Х.Д. Карлтон. І все. І таким чином книжка для мене спрацювала. Власне, чому, в принципі, зараз на такому підйомі темні любовні романи, адже у них зараз реально ренесанс. Вони настільки популярні, от навіть мене українські підписники постійно просять зробити якусь підбірку темних любовних романів. Якщо що, я її досі не зробила, виключно тому, що ще не начитала достатню кількість класних темних любовних романів. Коли начитаю, то, повірте, підбірка одразу з'явиться на каналі. Так от, чому зараз подібні книжки користуються аж таким попитом? Тому що еротичні фантазії і не більше. Ніхто не хоче в житті реальному бачити такого сталкера, ніхто не хоче собі, ну, здебільшого, я за всіх не розпишуся, але здебільшого люди не хочуть собі токсичних партнерів і нездорові стосунки. Ні. Але помріяти про щось таке нездорове на пару хвилинок багато хто любить. Тим паче в нашому сучасному світі, який з одного боку дуже сильно піклується про ментальне та фізичне здоров'я людини, тим паче в стосунках. Тобто ми зараз як ніколи підіймаємо теми домашнього насилля, токсичних стосунків, газлайтінгу. Але з іншого боку, у цієї ж тенденції є свій побочний ефект. Вона не дає сублімувати сексуальні фантазії, які часто не мають нічого спільного з здоровими стосунками. Така вже правда. Себто, коли ти з усіх прасок чуєш про те, що таке здорове, що таке нездорове, як відрізнити одне від іншого і так далі, це класно, і ти такого для себе хочеш, але це може не мати нічого спільного з твоїми сексуальними фантазіями. А твої сексуальні фантазії, в свою чергу, можуть не мати нічого спільного з твоїми реальними бажаннями по життю. Це просто сексуальні фантазії, які ти хочеш десь виплеснути, десь про них прочитати, відчути, що ти такий не один. І от, будь ласка, маємо ренесанс темних любовних романів. Зараз вони популярні як ніколи, тому що на тлі всієї цієї толерантності, всього цього адеквату, місцями людям просто хочеться спустити пару. І, власне, свідомий читач дуже чітко це розуміє і розділяє оце від реальності. Він не сприймає темні любовні романи як мануал до того, як треба жити своє життя. Інша стигма навколо любовних романів – це, як не дивно, сама тема любові, сама тема кохання. Мовляв, книжки про кохання – це несерйозно. А тим паче книжки про кохання, в яких ще й графічно описаний секс. Буває навіть не один раз. Це ж як так можна? І це знову ж таки видається мені абсурдним, тому що в реальному житті Абсолютна більшість населення планети помішана на темах стосунків, кохання та сексу. Всі прагнуть їх знайти, вберегти, розвинути і так далі. Людей, в принципі, з пелюшок вчать, що ми маємо собі шукати партнера. Настільки всі на цьому помішані, що коли ти не маєш партнера або не хочеш його шукати, на тебе дивляться як на дивного. От аж настільки у нас інкорпорована оця от помішаність на стосунках, коханні та на сексі. Але при тому любовні романи за це відгрібають. Ну правда ж дивно? В принципі, оце от, я не знаю, пострадянське ханжество чи що це, воно вже має відмерти, на мій погляд. Бо хотіти читати книжки про стосунки – це не соромно, це так само нормально, як і хотіти стосунків в реальному житті. Або не хотіти. Ну, тобто людина має право цього вибору, і кожен з цих виборів є адекватним. І, відповідно, такі книжки також мають право на життя. І вони не є всі по дефолту поганими, погано написаними, нереалістичними і так далі. Вони просто такі, які є. І звинувачувати любовні романи в тому, що у них корнева тема – це любов, це настільки ж тупо, як і звинувачувати детектив за те, що там когось вбивають, а потім йде розслідування. Комусь, безумовно, цікавіше шукати любовних пригод в реальному житті, і така людина може не цікавитися цією темою в літературі. А у когось навпаки, а когось це цікавить і в реальному житті, і на папері. І все це має право на життя. Наступна претензія до любовних романів також крутиться навколо сексу, і вона зводиться до того, що там, мовляв, завжди нереалістичний секс, який, відповідно, вводить людей в оману, налаштовує їх на нереалістичні штуки і так далі. У мене на це три коментарі, от буквально три. По-перше, ви порнофільми бачили? От ці самі порнофільми, які в першу чергу таргетовані на чоловіків. От наскільки там реалістичні жінки? По-друге, давайте повернемося до того пункту, де сказано, що любовний роман – це чиясь еротична фантазія. А фантазія – це не підручник, вона не зобов'язана відповідати реальності на всі 100. Ну, бачить людина у себе в голові отак, от все, от це її збудило, вона це написала, ну супер, все. Просто змиріться з тим, що людина отак от бачить секс в своїй голові, або от отак про нього мріє. Вона не зобов'язана, знову ж таки, постійно звірятися з підручниками і дивитися, а чи дійсно от жіноче тіло на таке здатне, а чи дійсно чоловік може отак от. Ні, є взагалі цілий субжанр любовних романів, який називається monster porn. Це коли головний герой або героїня, один хтось з парочки, не людина, а якийсь, ну, типу монстр, там, іншопланетянин, або у нього є роги, або у нього є хвіст, або він взагалі якась там магічна істота з тентаклями і так далі. Це також не має нічого спільного з реальним сексом. Але, ну, це чиясь фантазія. Комусь вставляє таке писати в усіх сенсах цього слова, а комусь вставляє таке читати. І ніщо з цього не є учбовим процесом, це не сексуальна освіта, це виключно фантазія. Ну і третій коментар, оскільки я пообіцяла, що в цьому пункті їх буде три, так от давайте знову ж таки згадаємо про людський фактор і про те, що любовні романи пишуть буквально сотні тисяч людей. Хтось пише реалістичний секс, Хтось пише нереалістичний секс. Раз на раз не прийдеться. Я особисто у деяких письменників зустрічала ну дуже правдоподібні сцени, вони виглядали реалістично, і ба більш в мене навіть складалося враження, що людина це писала з досвіду. Тобто я вірила, що якщо такий секс у когось і був, то він був саме отакий. З іншого боку, звісно ж, я зустрічала еротичні сцени, які були просто сміховинно нереалістичними. От реально я просто хихотіла, поки їх читала, і виписувала всі ці моменти, настільки вони мені були просто абсурдними і смішними, аж хотілося поділитися з друзями от таким от анекдотом. А бувало щось посереднє, наприклад, сцена нереалістична, але до того гаряче описана, що мені типу пофіг на те, що вона нереалістична, вона дуже-дуже круто написана і мені цього вистачало. Я веду до того, що кожен пише по-своєму, і не тільки про секс, про стосунки, про що завгодно. Люди всі пишуть по-різному. Хтось краще, хтось гірше, хтось правдоподібніше, хтось нереалістичніше. І, типу, якогось одного знаменника тут немає. Тому і звинувачувати цілий жанр в тому, що він там репрезентує нереалістичний секс, також не дуже справедливо. Трішки раніше я також обіцяла, що ми в відео ще зачепимо тему цноти. Так от, принаймні донедавна існувало упередження, що, мовляв, любовні романи культивують цноту, при тому цноту таку нереалістичну, що дівчина має бути супер-супер невинна, часто навіть взагалі не знати, що таке секс, але при тому варто їй почати ним займатися, як вона виявляється просто богинею в ліжку. Це знову ж таки така штука, яка, мені здається, трішки застаріла, тому що якщо говорити принаймні про сучасні любовні романи, то дуже важко, мені здається, знайти романи, де героїня от прямо таки цнотлива. 10 років тому це було easy-peasy, реально більшість героїнь, яких я зустрічала на сторінках любовних романів, були незайманими. Сьогодні ж це вже відходить в минуле, і мені здається, зацикленості на цноті є все менше і менше. Можливо, справа в тому, що я таку літературу читаю, а можливо, дійсно письменників почало попускати, і вони просто вже не цикляться на цій темі. Ну і слава Богу, насправді. Ба більш, я все частіше починаю в таких книжках зустрічати героїнь, які навпаки є досвідченими, люблять секс і знають, що їм подобається. Тому що до того, там ще 10-15 років тому, якщо героїня в любовному романі і не була цнотливою, то у неї зазвичай от сексуальний досвід мав бути якимось супернікчемним. Тобто вона нічого не мала знати про оргазми, всі її досвіди мали бути дуже невдалими або просто ніякими, а от головний герой, от він мав для неї відкрити світ сексу, і тільки з ним вона, мовляв, спроможна отримати задоволення. Мені це завжди дуже-дуже не подобалося, тому що, ну, з якого дива жінка має все життя страждати, аж поки не зустріне його героя, єдиного, хто вміє користуватися членом. Тому так, я з таких тропів дуже бісилася, але правда в тому, що за останні, ну, років 5-6 я майже не зустрічала таких романів, де от була подібна думка. Здебільшого головні героїні сучасних любовних романів, вони вже більш гуманістично описані, тобто у них або просто нормальне сексуальне життя, або нам не уточнюється, яке воно було, або воно було у них гарне, і просто зараз також буде гарне. І, блін, це значно здоровіше. В цілому, підсумовуючи все те, що я сьогодні намагалася сказати, можливо, місцями не дуже чітко і не дуже конкретно, місцями з самоповторами, але, чесно, я намагалася висказати свої думки якомога доцільніше.
Попри те, як у мене це вийшло, вже вийшло як вийшло. Так от в цілому я намагаюся підвести до декількох дуже простих думок. По-перше, любовні романи – це такий самий жанр, як і будь-який жанр. По-друге, його пишуть дуже-дуже різні люди і пишуть в різні епохи, і ці романи, відповідно, дуже сильно один від одного відрізняються. Романи, які писалися 10 років тому, і романи, які пишуться сьогодні, не схожі між собою. Романи, які пише Емілі Генрі, не схожі на романи, які пише Х.Д. Карлтон. Вони всі дуже різні, і порівнювати їх навіть між собою буває недоцільно. Я вже мовчу про те, що їх не варто порівнювати з іншими жанрами, з іншими там типами літератури. Ну який сенс порівнювати Аделіну ту ж там, не знаю, з пуліцерівським лауреатом? Любовні романи – це жанрова література, у якої є своя специфічна цільова аудиторія. І якщо людина не належить до цієї цільової аудиторії, то їй варто або не читати відповідно такі книжки, які їй не підходять, або якщо вона все ж таки спробувала і вирішила почитати, то їй не варто їх засуджувати, бо вона зайшла не на свою звичну територію. Вона читає щось, що їй не до смаку, і на це треба зважати. Це не означає, що з усіма рештою людей щось не так, це не означає, що з романом цим конкретним щось не так, або з субжанром, або з жанром. Третя думка – це те, що такі романи треба сприймати в першу чергу як чиюсь втілену на папері фантазію, як засіб відпочити, як засіб відволіктися від реальності, як засіб пережити через оці сторінки якісь емоції, яких ти в реальному житті або не отримаєш, або не хочеш отримати. А от такій формі воно тобі підходить. І відповідно, якщо тобі це на душу лягає, то читай стільки, скільки заманеться. Якщо ж це не твоє, то просто не читай, але й не засуджуй оточуючих. І четверта думка – це те, що будь-які упередження – це завжди якесь узагальнення, яке десь може бути в точку, а десь ні. І треба дивитися на кожну конкретну книжку, окремо її аналізувати, аналізувати своє ставлення до неї і аналізувати те, як варто, в принципі, до неї підходити або триматися від неї подалі. Стосовно безпосередньо переслідування Аделіни, це хвороблива токсична історія, яку треба читати виключно як чиюсь еротичну фантазію, її не треба сприймати всерйоз, але й не треба робити з неї корінь зла. Вона нічому нас не вчить насправді. Навіть сама героїня, головна цієї книжки, не сприймає себе всерйоз і відверто про себе каже, що вона дурепа. Що може бути ще відвертішим? Тож, напевно, завершуючи оце сумбурне відео, я скажу просто you do you. Займайтеся тим, що вам подобається, читайте те, що вам подобається, не чіпайте інших людей за їхні смаки. Ми завжди будемо всі відрізнятися, і ми завжди по-різному будемо реагувати на книжки. Інакше неможливо. Але наша задача – це розуміти і нормально сприймати як власні смаки, так і смаки оточуючих. Власне, дякую вам за те, що додивилися це відео. Воно могло б бути, напевно, більш от якимось таким, я не знаю, конкретним, в точку і так далі. Але зараз в моменті я просто говорила, як говорила. Думок у мене дуже багато, як бачите. Сподіваюся, що на фінальному монтажу воно буде виглядати більш-менш притомно. Але наразі вже є як є. Якщо воно вам сподобалося, то поставте йому лайк, дуже мені цим допоможете. Якщо ще не підписані, то підписуйтеся і не пропускайте наступні відео. А якщо хочете підтримати цей канал фінансово, то знову ж таки всі посилання будуть під відео.
До зустрічі!